Ніч на Луганщині минула спокійно. Обстрілів позицій сил антитерористичної операції в секторі А не зафіксовано. Вночі в Донецькій області бойовики здійснили мінометний обстріл нашого блокпосту, що розташований у населеному пункту Миколаївка, та обстріляли зі стрілецької зброї і гранатометів Донецький аеропорт. Обстановка на півдні зони АТО під контролем наших сил. Обстрілів позицій українських військовослужбовців не відбулося. За добу отримали поранення три учасника АТО. Їх доставлено до медичних закладів, з ними працюють медики. Загрози життю воїнам немає. Протягом доби бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» з метою дискредитації сил антитерористичної операції, нанесли вогневе ураження по селищу Желібок, при цьому вели вогонь зі сторони Голубовське, та обстріляли Фащівку, вели вогонь зі сторони Южного Ломоватка. Втрат серед мирних мешканців немає.
Понял, вон, бачиш, розрив. Це звідки? Положи в карман. Берем. Позначимо, а потім вернемося.
Що це за провода йдуть? Та це навчання.
Тот, который просто не взрывался.
Он бывает накол произошел, его скидывает.
Але я його, блядь, через свій пістолет не можу достати.
Хто собаку сюди
І великий, і маленький.
Обычно, ножик все.
Бери з собою рот.
Займалися пошуком боєприпасів, що не вибухнули, відповідно з подальшим їх знешкодженням. Значить, займаємося даним видом роботи щодня після закінчення стрільб, тому що, розумієте, кожній стрільби в кінці залишаються боєприпаси, що не вибухнули, які треба знешкодити. В даному случаю приблизно до 20 боєприпасів залишилось, тому що йде щоденна інтенсивна стрільба і вночі, і вдень. Відповідно, бувають відказні боєприпаси, які просто не спрацювали. Ми за допомогою кінологічного розрахунку, так і візуально проходимо, дивимося на наявність вибухонебезпечних предметів і на місці їх знешкоджуємо.
Серед вояків, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України, чимало справжніх героїв. Але вони не вихваляються своєю мужністю і зазвичай не можуть відкрити обличчя, а багатьох, на жаль, уже немає в живих. Солдат Іван Лаптін після поранення опинився на лікарняному ліжку. Подивитися смерті в очі йому довелося під час бою в Донецькому аеропорту. У перший же день Іван ледь не втратив життя.
Первый день, как на аэропорт приехали, у нас за 3 часа боя 10 убитых и 25 раненых было. Это нас встретили хорошо так. Получается, 8 человек наших убили прямое попадание танка, и остальных вот так вот чуть-чуть ранили. Это вместе с 93-й бригадой за 2 или за 3 часа боя, что-то такое у нас. Потом постоянно идет артобстрел здания. 93-я бригада насчитала в день 129 выстрелов танка в здании. Это не считая артиллерии.
Війна лише загартувала його дух. Він вже знав, що таке постійні артобстріли, бачив смерть своїх товаришів. Після одужання Іван вдруге поїхав в зону АТО і на шостий день отримав важке вогнепальне поранення.
Просто упал на пол, ну, и начало трясти. Ну, не сказал бы, что сильно больно было. Я еще и отбегал 20, где-то там до 20 метров, потому что лежал возле них. Там бой мы вели 20-30 метров, видели друг друга. Вот я отбежал, и пацаны подбежали, сразу вынесли меня.
З польового мобільного шпиталю вояка доправили в Дніпропетровський, а потім в Одеський військовий госпіталь. Про ті події Іван згадує неохоче, а лікарі вражені мужністю і оптимізмом юнака.
В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. Вот. Пока у нас есть такие ребята, я думаю, что будет и Украина, и будет она независимой. Что тогда поразило, это неописуемое мужество этих людей.
Раїса Шматко вже тривалий час займається благодійністю, а нині, завдяки цій жінці, чимало біженців у зоні АТО регулярно отримують гуманітарну допомогу. Пані Раїса опікується і військовими, киянами, які служать на Сході. Цього разу продукти та теплі речі надійшли бійцям 12-го батальйону тероборони, який утримує позиції поблизу Луганська.
Їздимо, ну, десь через неділю, да, сюди, на 12-й. А крім 12-го ми допомагаємо ще добровольчому батальйону ОУН-УПА, допомагаємо групі снайперів. Це буває серед оцих неділь. Сьогодні ми привезли одяг теплий, привезли ми їжу, привезли навіть коври, бо в бліндажах і кругом, щоб було тепліше. Привезли чорного хліба, якого просили хлопці.
Свої патріотичні погляди пані Раїса пропагує серед друзів і навіть зовсім незнайомих людей. Чимало з них, як прості кияни, так і успішні підприємці, долучилися до благодійності та волонтерства. Деякі навіть самі везуть для бійців усе необхідне у зону АТО.
Це акція профтехосвіта, столична профтехосвіта бійцям АТО. Передаємо кевлар ізраїльський, передаємо печек 12 штук для палаток с комплектом, передаем бензопилы, передаем масло к ним, передаем генератор.
Воїни зізнаються, якби не підтримка простих людей, воювати з терористами та російськими найманцями було б набагато важче.
Хотелось бы просто от себя, от простых ребят, от простых солдат именно сказать большое спасибо нашему народу. Вот, большое спасибо волонтерам. Они не меньше герои, чем кто-либо, выполняющий задачи на передовой.
Школы нам много помогают. Мы были в отпуске, были в школе, тоже.
306-й школе были, которые последние деньги детки собирают, копилочку поставили и пытаются вот ребятам, которые в госпитале находятся, дать эти деньги, как-то чтобы адресно поступало.
306-я школа.
Нам концерт целый сделали огромный, показывали это по телевидению. Поэтому, в частности, школам, учителям, детям. Все прилагают максимум усилий для того, чтобы мы победили. Это быстрее все произошло, закончилось, никому это не надо. Я думаю, что это должно закончиться.
Зараз в Україні діє чимало волонтерських організацій, які допомагають бійцям на Донбасі. Саме завдяки такій підтримці вдається налагодити забезпечення війська в найгарячіших точках протистояння. Це вкотре підтверджує відомий вислів, що народ і армія єдині.
У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського завершився п'ятиденний орієнтаційний курс спільної політики безпеки і оборони ЄС. Цей захід – частина програми Східного партнерства, тому був відкритий для усіх представників країн-учасниць – Молдови, Азербайджану, Грузії, Білорусі та Вірменії. Курс проведено за підтримки Австрії. Він розроблений для офіційних осіб, призначених на посади в галузі безпекової політики та оборони.
Мне очень приятно отметить, что наша совместная работа происходила в такой доброй, дружелюбной, конструктивной и творческой атмосфере. Опыт Европейского Союза, несомненно, будет способствовать нам в формировании и реализации политики национальной безопасности Украины.
Усі 42 слухачі курсу успішно закінчили навчання і отримали сертифікати, підписані верховним представником з питань спільної політики безпеки і оборони ЄС Кетрін Ештон.